Відкриваєш двері, виходиш на вулицю і дивишся, хто сьогодні літає на небі. Пташки? Значить, сьогодні вийду. Наступного дня думаєш, який сьогодні закон у Бога? Ви так на вулицю виходите чи ні? Виходиш, а там корови літають, а на третій день взагалі слони, і треба в підвал йти або в бомбосховище. Якщо літають пташки, то все нормально, але якщо почнуть літати корови й слони, що буде, якщо у слона трапиться інфаркт, і він впаде на тебе, на машину або на будинок? Ти ж про це навіть не думаєш. Але чому? Тому що все строго стоїть. А хто ж усе це так строго поставив? Є закони, які поставив Бог. Але люди не виконують закони, вони що хочуть, те й роблять. Ось у цьому й біда. Живеш, думаєш, що в тебе сусід нормальний, а він починає з автомата стріляти, на іншого дивишся, думаєш нормальний, а він ракети пускає, третій з танка починає стріляти. Тому Бог поставив дуже суворі закони. Що робити, щоб усе це відновити? Каятися і кликати Бога, визнавати свої гріхи, чинити глибоке покаяння і закликати всіх людей, тому що спасіння, благословення, перемогу, мир дає Бог. Іншого варіанту немає. Або хаос, або Бог, від якого приходить мир і благословення, і вибір знаходиться у людей. Запрошую вас зробити вибір у бік Бога і приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Тисячі людей по всьому світу перебувають в онлайн-спілкуванні з місією Слово Боже, отримують зцілення, відповіді, надію і зміцнення у вірі. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Нехай Бог благословить і збереже вас!